В цьому відео я хочу вам показати, як звичайна людина може заробляти в інтернеті великі гроші за допомогою маркетингової міжнародної компанії Win Win Cround LLC. Наскільки легка програма, ви зараз самостійно впевнитесь в цьому. Сама маємо три програми: фінансова безпека, фінансова стабільність та фінансова свобода. В першій програмі ми маємо три столи, тобто два подвоювачі і один стіл, який нам приносить дохід. Почнемо з того, який приносить дохід. Якщо захочете, можу розповісти більш детально про маленькі, але в особисті напишіть мені. Що маємо зі стола 120? Купляєте собі бізнес-місце, стаєте зверху, до вас приходять ваші партнери, стають. Друга лінія – це завжди виплатна ваша лінія. Стає ваш партнер, ви отримаєте на баланс одразу же на вивід на свій електронний гаманець $30. Стає друга людина, ви знову ж таки отримуєте $30 на вивід. Стає третя людина, ви знову отримуєте $30 на вивід. Але додатково у нас ці три програми, вони між собою поєднані один раз, вони допомагають одна одній, скажімо так. З третьої ячейки програма вас переводить в наступну програму, але ви можете там уже бути, тобто ви можете самостійно придбати будь-який стіл, який ви тільки забажаєте, на будь-який гаманець. Коли стає четверта людина, у вас закривається стіл, ви на вивід отримали 4 рази по $30, сумарно це виходить $120, тобто ви повернули свої вкладені гроші. Але ж ви у мене можете запитати, а що це за 90? 90 – це йде накопичення. Накопичення для того, щоб перевести вас в наступну програму і, звичайно, для того, щоб зробити вам реінвест. В інтернеті є така назва, яка означає, скажімо так, закальцованість. Тобто, коли у вас закривається один стіл, у вас автоматично відкривається новий чистий стіл. Тобто, і ви знову стаєте в цей самий стіл, ваші партнери, які закривають стіл, вони точно також переходять за вами. І з другого кола ви вже починаєте отримувати не $30, а $90. Відповідно, $30 йде в накопичення для того, щоб коли закрився ваш стіл, у вас відкрився чистий новий стіл. Тобто, таким чином ви будете отримувати на постійній основі з вашими ж партнерами, з тими самими $360 постійного доходу, і ви можете закривати цей стіл, скільки ви захочете, тобто необмежену кількість разів.
Так як програма вас вже перевела в наступну програму, так, ви вже перейшли в стіл на 240 доларів. Тобто програма попередня вам накопичила і відкрила вам стіл на 240. Ваші партнери, які зробили ті самі дії, вони будуть йти шаг в шаг за вами. І ви будете отримувати при закритті стола на 7 місць ви будете отримувати номінал стола. Але ж так не завжди так. Ми бачимо по столі 120, так? Коли у вас закривається цей стіл, вас програма автоматично переводить в подвоювач. Стали ви, стали ваші партнери, вас перевели в стіл на 1440. Знову ж таки, ваші партнери, вони йдуть за вами. Прийшли ваші партнери, партнер 720 ви вже отримали на вивід. Партнер 720 на вивід. Але ж з першої ячеїчки ми отут отримуємо один клон на стіл 240. Що ми маємо таким чином? Клон – це ваше додаткове бізнес-місце, яке буде йти по всій програмі, точно також, як і ваше основне місце, і точно також збирати всі гроші по всій програмі. Коли закривається стіл вашим партнерам, ви отримаєте бонус у вигляді 80 доларів. Приємно, так? Закрився стіл, програма вас перевела на 4000, знову подвоювач. Прийшли ваші люди, подвоїлись кошти, ви перейшли в стіл на 8000. Це найкращий стіл за всю цю програму. Що ми маємо? Ваші партнери, вони йдуть за вами. Прийшов перший партнер, і ви одразу же, цю ж саму секундочку, ви отримуєте на вивід 5500 доларів. Тільки вдумайтесь, 5500 одним чеком вже ви отримаєте на баланс собі на гаманець. З першої ячеїчки ми отримаємо тут 4 додаткових клони в стіл на 240. З другої ячеїчки ми отримуємо 5500 на вивід і додатково отримуємо ще одного клона в стіл на 720. При закритті цього стола вашим партнером ви отримуєте бонус у вигляді 320 доларів. Що ми маємо? Знову ж таки, ваші партнери, ви закриваєте цей стіл, і тут відбувається знову-таки реінвест. Тобто що? Закривається цей стіл і відкривається чистий новий стіл. Ваші партнери точно так же закривають цей стіл і приходять за вами. Таким чином, ви на постійній основі будете отримувати разом зі своїми партнерами по 22 тисячі доларів при закритті цього стола.
Так як програма нам дала вже багато клонів, тут клон, тут клон, тут клон, вони будуть мати найменування цифрове. Тобто 1, 2, 3, 4, 5 і так далі. Вони будуть лежати в вашому особистому кабінеті, в спеціально відведеному місці. Він буде називатися баланс для клонів. Що ми маємо з цього? Чому саме так? Тому що парні, вони будуть забирати повністю оці всі бонуси, закриватися і знову ставати сюди на початок. А не парні, вони будуть переходити в наступну програму. Тобто 1, 3, 5 і так далі. Вони будуть переводитись в наступну програму і там вже будуть працювати. Ця програма взагалі коротесенька. Свобода, вона найкоротша, всього-навсього два столи, один подвоювач. Стаєте ви завжди зверху, ваші партнери, які зробили ті самі дії, що і ви. Ви переходите одразу в стіл на 16 тисяч, ваші партнери слідом за вами, ногу в ногу. Прийшов один партнер, ви отримуєте вже 12 750 одним чеком на вивід, на баланс. Додатково ви отримаєте 3 клони в стіл на 1440. Відповідно, це вже не початок програми М2, а саме середина. При кожному закритті ячейки ви будете отримувати по 12 750 доларів. Таким чином, закривши 4 ячейки, ви отримаєте на вивід 51 тисячу доларів. При закритті цього стола ви отримаєте клон на стіл 8 тисяч. Тобто таким чином закривається один стіл, відкриваються знову-таки ваші партнери, і ви знову в столі на 16 тисяч. Тобто, відповідно, це безкінечний потік грошей у вигляді 51 тисяча доларів. Коли закривається стіл вашим партнерам, ви отримаєте бонус у вигляді 680 доларів. Тобто, ну, дуже приємна така плюшка, да, скажімо так. Що ми з цього всього маємо? Ми маємо те, що по програмі є три чудесні столи, які по собі вони просто закільцевані. Тобто, відповідно, вони будуть постійно працювати на вас. Спочатку треба попрацювати вам, а потім вже вони на вас. Стіл 120 на постійній основі приносять вам 360 доларів. Тобто, додаткового доходу, я думаю, це непогано.
Стіл на 8 тисяч, який вам приносить постійного доходу у вигляді 22 тисячі доларів. Це вже такі кошти, за які ви можете дійсно щось втілити в життя вже більш грандіозне. Так? І сама програма М3, вона сама по собі закальцована ось так і приносить на постійній основі 51 тисячу доларів. Тобто, за бажанням, кожна людина, яка цього хоче, може заробити великі гроші в нашій компанії. Кого зацікавило, будь ласка, звертайтеся, радо допоможу з усім розібратися.